Війна триває. Вона точиться не лише на фронті, вона рве міста, домівки, серця. Вона забирає найкращих – тих, хто не встиг пожити, тих, хто ще вчора сміявся, планував, мріяв. тринадцятого квітня країна-агресор нанесла черговий ракетний удар по центральній частині Сум. Один із іскандерів влучив в будівлю Сумського державного університету. На місці трагедії загинуло тридцять чотири людини, серед них і Дарія Лобода. Їй було дев'ятнадцять. Вона народилася і виросла у Прилуках. Навчалася у Прилуцькій гімназії номер один. Світла, уважна, життєрадісна. Потім дівчина вступила до медичного фахового коледжу, мріяла лікувати людей. Мала в собі ту особливу доброту, яку не викладають в жодному виші, згадують одногрупники та педагоги.
Даша була дуже щирою людиною, завжди приходила на допомогу, коли потрібно було, могла підтримати і завжди була рядом в потрібний момент. В навчанні вона була прикладом для інших, вона добре вчилась.
Сама класна, звичайна, перспективна людина, яка в своєму житті зробила, мабуть, дуже багато. Ми знайомі два роки по навчанню, без всяких великих клопот. Вона молодець, вона завзята була до будь-якого так званого двіжу. Ну, як сталося.
Своє навчання дівчина продовжила у Сумському державному університеті. Нове місто, нові мрії, нове життя. Дарія була там, де починається доросле життя, і саме там дівчину наздогнала смерть. п'ятнадцятого квітня їй дарували квіти востаннє. На подвір'ї, де ще кілька років тому лунали її кроки зі школи, сьогодні тиша. Чути лише тихий плач. До Дар'ї Лободи прийшли попрощатися.
Дуже гарна, насичена дівчинка життям, справедлива, емоційна, завжди в біді допомагала. Завжди була щирою, чесною. Вона знала багато людей, вона дуже сильно рвалася до життя, вона знала смак життя, вона встигала все, вона встигала всім і для всіх.
Я дуже її любила, дуже до неї звикла. Ми якось зразу одразу здружились. Вона дуже світла, вона була дуже добра і завжди була готова прийти на допомогу. Вона дуже швидко навчалася, була готова, всім допомагала.
Така була світла людина.
Її ім'я назавжди залишиться в пам'яті Прилуцької громади. Їй назавжди дев'ятнадцять. Юних дев'ятнадцять, ніби сама весна. Весна, яка забрала життя молодої Дар'ї Лободи. Вона не встигла прожити, не встигла по-справжньому покохати, створити родину, народити дітей. Вона залишається в пам'яті близьких щирою, доброю, життєрадісною і лишає за собою невимовний біль матері, який ніколи не мине.